Каністерапія – це е, як різновид анімалотерапії, це допомога людям е, в спілкуванні з собачками, тобто з тваринами. Тобто у нас і є і гризуни різні, наприклад, мої діти починали там, у них були хомячки, морські свинки, а потім собаки. У мене собаки раніше не було. І ми, я як голова громадської організації, у нас був проект Ангел Animals України, це реабілітація за допомогою тварин. І ми проходили чисто тільки, як я як керівник організації, проходив як, разом з психологами заняття. Ну, одне діло, коли ти теоретично це все. А оскільки я там, я, дружина померла, і я сам, то я, коли вже взяв, вирішив все-таки взяти собаку собі, то що набагато краще, коли ти вже на практиці це зробив. І коли вже взяв, то це як земля і небо, коли немає собаки і коли є. Оце собі як одинока людина, я, ну, одинак, так? То я хочу сказати, що ну, це життя до собаки і після, розумієте, зовсім інше життя. І я, оскільки так трошечки вже з роками вже ж набираєш вагу, то вона мене витягує, я набираю цю кількість необхідних кроків, на вулиці знаходжуся з ними. Тобто треба два-три рази треба вивести собаку в любу погоду, тобто надіваєш уже цей, як то кажуть, захист від дощу, йдеш, сапоги, йдеш гуляти. І вона, наприклад, от Найда, вона, якщо бачить, що на, настрою немає, то вона ходить кругами, е, значить, ну, давай посміхайся до неї. А коли посміхайся, вона тоді радіє, підстрибує, і ну, я можу показати, вона тако кругом ганяє, починає кругами отаке накручувати. Так що, ну, це цікаво дивитися, саме вона визиває позитивні емоції, і вона хоче, щоб ти був в гарному настрої. Найда в нас біженка, переселенка, так скажемо. Вон, вон, її власники виїхали десь за кордон і залишили собаку. Її привіз волонтер з, з Білої церкви. От. Це вона, звісно, десь попадала під обстріли, то що боїться дуже сильно цих всіх, ну, всі собаки бояться, я скажу так, бо тому що ми спілкуємося з собачниками, і є деякі, е, значить, люди, які розводяться до сорока собак, то всі собаки бояться. Всі, вони швидко реагують. Ну, в тому числі і Найда боїться собаки. Другу ручку візьміть, а по кусочку давайте.
Отак?
Не, да, да, по одному кусочку, не по два, або по два, а потім ще будете брати. Найдуся, іди сюди, тобі дам.
Дуже боюсь собак. А от Найда дуже хороша собака, вона положительна, вона ніжна, вона ласкава і, і дуже гарна собачка. Собака ж е, психотерапія, яка лікує людей, допомагає людям в наших тяжких условиях адаптуватися. Після того, як я почала робити з собакою психотерапію, я спокійніша стала, вравновешеніша, Перестала боятися Найди. Ну, хороша дуже собака. Сон, давлення нормалізувалося.
Перше, боязнь собак. Друге, це, це по, як то кажуть, по швидкості дії. Друге, це логопедичні мовні відхилення. І, по-перше, зараз спеціалістів не так багато, і потребують також і військові, і члени сімей. Це вже з нашого досвіду, що ми вже спілкувалися з різними. І е, таких спеціалістів мало, а це інструмент, який дозволяє швидко це е, діяти. Далі, е, самі важкі випадки, я візьму, це аутисти. Там можна просто... <clears throat> З аутистами це треба дивитися, як реакція, можливо, можливо, на горизонті собака, потім, потім десь трошки ближче, але дивитися на реакцію, щоб допускала е, ця людина, що хворіє аутизмом. Е, тобто ми, в нас був, був досвід вже із такі, такі соба, е, спілкування, то це, це випадок самий важкий. А, а, але інший, те, що емоційна підтримка. Зараз багато хто страдає на емоційну підтримку. Оце це третє, я хоч би сказати, що емоційна підтримка, вона надає емоційну підтримку. Це собака. І, а далі вже рухові, рухомі якісь відхилення, то що собаки, наприклад, кинути, кинути, принести, просто погладити, почесати. Це розробка, вся фізіологічна реабілітація. Ну, на першому місці породи, мабуть, Golden Retriever. От Найда, вона помість Голдена і е, колі, бордер колі підходить. Вона от щось такий е, пом, е, метис цих двох порід. Вони дуже добрі, а це лабрадори і голден ретривери. Це такі, ну, добряшки, добряшки, тобто собаки. Звісно, що є такі породи, що вони добрі, є там пере, певний перелік, що оцих не можна, а цих можна, але це є винятки з усіх цих переліків. Так, мене звати Сергій.
А мене Голос Максим.
Так, привіт, Максим.
Добрий день.
Так, оце хочете познайомити з моєю подругою, з Найдою. Так, ну, Максим, ну що, ти хотів би поспілкуватися? О, давай, давай тоді будемо починати спілкування із, як то кажуть, з любою, чи з людиною, чи з твариною, треба з кормьошки починати. Так що я тобі розкажу, як правильно їх кормити.
Я розумію, як.
Так. Дивися, кормити треба собачок, щоб вона не гризнула, чи конячку, чи любого. Треба так кормити, щоб не було за що вхватитися. Тобто ти розкриваєш, береш отак воду, і коли відкриваєш її відкритою, відкритою силою, от, щоб, щоб вона не вкусила. І даєш, розумієш? Це можеш по одній там давати штучці, одну дала, і вона, звичайно, там може лапу дати, там, чи ще що. О.
Найда. А!
О. І та руку не йдуть, просто відкрила і все. Так, бери ще.
Ой, <laughs> упала.
А ти не спіши відкривати. Вона сама тебе боїться.
Мені дуже не подобається те, що собака дуже може бути агресивна або дуже зла. Ну, наприклад, ти йдеш, ти йдеш, і вона на просто так на тебе нападає. Ну, мені так дуже лячно, тому що сама собака може на тебе наброситись, наброситись або заразити тебе сказом. Мене устраює Найда, тому що Найда – це дуб, добра, найголовніший питомець в сім'ї. Він тобі допоможе в будь-яких, будь-яких ситуаціях і захищить тебе. Я навчився знати, як собакам подобаються хазяїни. Вони розуміють, хто вони такі, і що самі собаки хочуть тобі, тобі поважати і желати здоров'я. Тому що собака – це головний член сім'ї. Собака буде тобі допомагати, якщо ти будеш за нею слідити. А якщо ти не будеш слідити, вона буде теж з тобою так об... обращатись, як ти тот хазяїн, як з собакою обращається. От собаки, вони тяжко хворіють, тому що коли собака під якимось не тим контролем, або в неї психічна травма якась, собаки трудно це пережити. Та ще коли йде бомбіжка, вони дуже злякались, тому що вони ще не привикли, не знають, що таке ще життя, або ще не знають, що проїс... що, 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 що робляться і що происходить в цьому мірі.
Так, це я хочу сказати відносно е, цих же ж тривог, що ми, звісно, вигулюємось. То, е, то так вона любить вигулюватись на вільному поводку, хоча, хоча це не дуже. Ну, особливо в парку десь. Ну, собака, вона в мене така спокійна, нікого ніколи не вкусила, не гавкнула. Але, але коли це особлива тривоги, то треба брати на повідок, то що собачки ж можуть злякатись і втекти. І за цього треба обов'язково на повідочок брати, і тоді вона, звісно, дуже боїться. Вона навіть не ходить, не хоче з під'їзду виходить, коли е, з під'їзду виходить, коли це тривога. Не хоче взагалі йти гуляти. Це як інші собаки під дощ не ходить, найде, найде під дощом любить. А от коли тривога, бо вона щось відчуває, що ось буде тривога, навіть чи тривоги немає, а вона не, не хоче виходити. Любіть один одного в першу чергу. І собак також. То що одні кажуть, собачниці або котячниці, от я не хочу з людьми спілкуватися, я хочу тільки люди погані, а собаки і коти гарні. А ми, як люди, скажемо, що люди любіть друг друга в першу чергу. А собаки, вони нас просто люблять, коти нас просто люблять. І коли ми з ними спілкуємося, вони просто нас настраюють на цю любов. Так що треба любов знаходити в серці і її давати на, на світ.